Перекладено та озвучено, хто й знає. Так не буває. Лівіше. Що погнали? Я Ніколас Єрвін, снайпер третього батальйону ренджерів у відставці. зараз я автор бестселерів за версією New York Times. і шість років прослужив у силах спецоперації. За свої три місяці у Афганістані, провінції Гільмент. Я знищив 33 цілі, за що отримав прізвисько ріпер септу «Жнець». Сьогодні ми подивимось на снайперські сцени у кіно. <му> Ніхто так не робить. В нього було славне спорядження коври, що пістилити для себе, далекомір, метеостанція для вимірювання тиску, вітру, висоти над рівнем моря. В нього є довбук. це акронім, який можна перекласти як дані по попередніх контактах. Тобто це інформація про минулі постріли, які часто допомагають снайперам. І в фільмі він налаштовує свій приціл по даних з його довбук. У кіно рідко побачу, що приймали до уваги поправки на висоту і вітер. Нереальним Тут було лише одне: постріл. Поїзд рухається дуже швидко. Плюс треба якось перебороти гравітацію. Ти прицілюєшся на одну висоту, але куля у польоті падає. На цій відстані вона взагалі не мала б долетіти. До того ж, це постріл через скло. Якщо це скло, пакет чи якийсь інший тип скла. до того ж у таких поїздах скло не перпендикулярно землі, а дещо під кутом. Тож куля з великою ймовірністю мала б зрикошетити у нього або найбільша удача серед усіх людей, або він святий, вміє ходити по воді. Але знаєте, я ось на це дивлюся. Мені самому закортіло спробувати таке. Проте це просто нереально. Я не знайду мішені, яка рухається зі швидкістю потяга. Це типова гвинтівка з повздожнюков з ним затвором Ремінгтон, Піднобій 6,5 Creedmoor. Цей набій дуже дуже швидкий. Так, калібр малий, але я його використовував саме через його швидкість, щоб справитися з вітром. Якщо сильний вітер чи пориви вітру, це прекрасний набій через його початкову швидкість. У нього є глушник, у мене його нема. Якщо працювати десь на спецопераціях по принципу один постріл, одна ліквідована ціль, я би теж брав гвинтівку саме з повзожню з ним затвором. Далі у нього є сошки для стабілізації зброї. Звісно, приціл, спусковий гачок і приклад. Ось, в принципі, і все стосовно снайперської гвинтівки. Те, як він цілиться, як він притискає щуку до прикладу. Все дуже класно можна навіть сказати ідеально. У фільмах зазвичай снайпер притискає око до прицілу, і знаєте, так таки можна зробити, якщо ви хочете синець під оком чи розбиту брову. Я теж не заплющую одне око коли цілюсь, щоб периферичним зором контролювати ситуацію коло себе. Подивіться, він зайняв правильну позицію для стрільби. Тіло і гвинтівка мають створювати ідеальну лінію, щоб не збити приціл і провести другий постріл, якщо буде потрібно. У такому положенні скелет компенсує віддачу. Якщо положення буде неправильним, гвинтівка може зіскочити у бік. Тож позицію тіла треба максимально контролювати. Максимально це тверда вісімка, чи навіть дев'ятка. Що не сподобалось сам постріл. Я би ніколи не взявся за такий. Славно реально класно. Діалог між снайпером і другим номером. Ну, був класний. Класний. Снайпер тримав палець на гачку увесь час. Навіть тоді, коли лівою рукою налаштовував приціл. 900 ярдів задалеко для пострілу в голову. До того ж, в його оптиці цільна такій вистані буде значно меншою. Він не так її буде бачити, не настільки близько до себе. You just shoot one guy. цей момент, коли вламується оцей от в кімнату і дає команду припинити операцію. Ну стає тупо. снайпери, зазвичай влаштовують для себе замасковані позиції і захищають підходи до них мінами пастками. Ці хлопці явно на такі позиції у житті, будь-то полковник чи солдат, який йшов до них. Вони би підірвались на розтяжці. Наприклад, чи їх би розстріляла сама снайперська пара. Якщо у снайперів був дозвіл від полковника, я би на їхньому місці все рівно зробив би той постріл. Не розумію, хто це чувак, які в нього повноваження. Я би все рівно вистрілив. <плес> ось цей момент. Цей момент це правда. Це дуже, дуже дивне відчуття, коли ти дивишся в приціл на ціль. І розумієш, що ось ось ти обірвеш її життя. Знаєте, це емоційна карусель. Це повністю міняє погляди на життя. Я як ніхто розумію емоції снайпера з фільму. По шкалі від 1 до 10 Я дам їм. 9? Один один, як в школі снайперів. Крім одного. Це його оптика. Ну, точніше, прицільна сітка. Дійсності у снайпера такого бути не може. Зазвичай там буде система мілдот. Це такі маленькі цятки по чотири на горизонтальній і вертикальній планках. їх використовують для вимірювання. Ну, дивіться. Якщо моя ціль висотою, скажімо, 40 дюймів я хочу визначити дистанцію до неї. Тоді її висоту я множу на константу 25,4. п'ять мене виходить 1016. Далі я наводжу приціл на цілі, бачу, що її висота, ну, скажімо, 2 мілдота. Тоді я ділю 1016 на 2, і маємо 508. Це є дистанція до цілі. Її я вношу у формулу і далі налаштовую свою оптику. Якщо говорити про спуск, то відверто кажучи, погано. Треба використовувати подушечку пальця, а він усім ним обгортує гачок. Це високоточна зброя. Тут має бути гармонія і всяке таке. Це ніби камертон. Все має бути плавно, без зайвих рухів, щоб не збити нічого. І спусковий гачок треба натискати прямо на себе, а не як-небудь потягнути його. Процеси саме так вони і виглядають в снайперській школі. Інструктор каже хлопцям у полі, гей, ти, підійди туди, у... снайпер у тебе біля ніг. саме так воно і працює насправді. до мене? Right, Підкрастися непомітно до цілі неймовірно важко. Це куди важче, ніж здається, на перший погляд. І відверто кажучи, лише одиниці справді вміють це робити. Щодо тренувань, то я дав би їм 7. Краще зобразить неможливо. Я виріс на цьому фільмі. Німець просто ранить бійця. Зазвичай, якщо снайпер ранить когось, то це винятково для того, щоб знищити додатково одну або дві цілі, тобто ті, хто прийдуть по того пораненого, і виходить, що зараз можна знищити трьох ворогів замість лише одного. Це тактика особливо жорстоких снайперів. Я би ніколи так не вчинив. У армії США навчать один позріл, одна ціль. Німець намотав мішковину на свою гвинтівку, щоб вона зливалася з фоном позаду нього в тій дзвіниці, і це шикарно. Німці приділяли багато уваги вишколу снайперів від маскування до стрільби на великі дистанції. Затримка звуку. Що було перше? Звук пострілу чи влучання у він дізеля? Спочатку влучання у хлопця, а потім звук пострілу. Принцип той самий, що і з блискавкою громом. Тож він швидко вираховує, як далеко снайпер знаходиться, і він вибирає позицію, які він раніше примітив, де міг би бути снайпер. В цьому уривку все так, якби я це зробив. Подивіться, наскільки він спокійний, як він підповзає, як він кладе гунтівку на каміння і повільно займає позицію. його ледь помітно серед того каміння. Він фактично розчиняється в ньому. Його положення та все. От, от погляньте, це момент, коли його побачили, вже було пізно. Це зразкове виявлення цілі. Саме цьому навчають у школі снайперів, Виявленню цілий. Там інструктор, наприклад, розставляє зубну щітку, патрон чи там транспортер, власне, щось маленьке, і снайпер, з відстані у 100 ярдів має знайти 10 таких об'єктів. Цей постріл перегукується з історією Карлоса Хескока, коли він бив ворога, а куля пройшла через приціл і влучила в око. у фільмі снайпер стріляє по цілі, яка над ним у дзвіниці. Куля мала влучити просто в голову німецькому снайперу. А для такого пострілу, щоб куля пройшла саме через приціл і влучила в око, він мав би бути буквально на одній лінії, на одній прямій лінії і на дуже близькій відстані до цілі. Я був у такій самій ситуації. Прибитий до землі снайпером Чеченцем, але він був десь у восьми сотнях ярдів від нас. Ми так його і не дістали. Він, власне, теж нас не дістав. Це виглядало як волейбол кулями, і це тривало три години. Він нас притис вогнем зі своєї гвинтівки. Він був у такій самій позиції, як ворожий снайпер, врятувати рядового Райана. Моя розвідгрупа. Ми сиділи у ямі діаметром десь 4 фута, притиснуті вогнем, і оточені близько трьох годин. Увесь же бій тривав майже цілий день, десь годин 19. Цьому фільму я дам дев'ять з половиною. He's moving, he's moving, he's moving to the Палом юга. Славно. Класно. Як на мене тут було пару нюансів, які не точні. Ну, стосовно діалогу. Це не найкращий снайперський діалог, який я коли-небудь чув. Але відверто кажучи, що окей. Це був другий постріл. Ціль пробігла 20 метрів до будівлі нормальний діалог. Другий номер веде снайпера до цілі після першого пострілу з 50-го калібру. Другий номер відразу мав би сказати: «Ти десь на два мілдота нижче взяв. Ей лайтприцільні сіці є мілдоти, мілрадіани, які використовуються для вимірювання. у момент промаху, другий номер. Ну чувак з далекоміром чи оптикою мав би сказати ну, снайперу, щось типу. Підніме приціл на два мілдота для повторного пострілу. Не можна давати цілі втікати. Цей постріл, де він працює по цілях у будинку, по двом чувакам, муха на оці. Це було прикольно. Це ілюстрація професіоналізму снайперської групи. Ти ніби у такій собі бульбашці. Існуєш тільки ти і більше нікого. Але такий постріл з 50-го калібра я ніколи такого не бачив. Я ніколи про таке не чув. Але як для фільму згодиться, ще може бути і краще. по шкалі до десяти я би дав цій снайперській команді чотири. Дуже дуже славно. Yeah, was... Уцілілий один з найреалістичніших uh, фільмів, що я бачив стосовно бойових дій. Принаймні, у мене була така ж гвинтівка в Афганістані. У Мене була СР-25, коли я був снайпером у відділенні. Ось цей от постріл так, він справжній. На бій п'ять Він не потужний, щоб ціль розривало. Я був у такій самій ситуації. Я тоді тільки приєднався до сил спецоперацій. Свій перший день я зустрівся з хлопцями, які повернулися в США після операції по порятунку Маркоса Лютрула. Ми відправляємось раз на шість місяців у зони бойових дій. Нідепло в мій час ми там знаходились по 90 днів і могли провести 120 бойових операцій. солдат і за рік ніколи стільки не зробить на рахунку мого підрозділу, знищення і взяття у полон найважливіших терористів на території. Іраку, Афганістану, Афганестапідрозділи морських котиків, сил спецоперацій, зелені берети, морпіхи, чи там Дельта Форс. Кого ви не візьмете зі спецпризначенців? США, це маленькі групи хлопців, які діють у найсуворіших умовах, але які мають найкращу з найкращих підготовок. Знаєте, вони можуть спати у вас на горищі, а ви ніколи про це навіть не дізнаєтесь. Бути спецпризначенцем це ніби бути ніндзя. Та ніндзя, я би так сказав. Цей фільм має стати еталоном для інших фільмів про сучасну війну. Це десятка. Я особисто знайомий з Крісом Кайлом. Ми зустрілися якось у Вегасі. До речі, актор Бредлі Купер. Зовнішньо схожий на нього. Кріс Кайл був снайпером морських котиків. Він офіційно найрезультативніший снайпер США. До нього номером один був Карлос Хескок, але думаю, що разом з його другим номером вони знищили 93 цілі. Про Кріса Кайла я вперше почув, коли був у Афганістані. Це були чутки про снайпера котиків, який знищив плюс сілей. Я такий не може бути, але так, може. Як для один постріл, один труп я би сказав чоловіче, це дуже круто. Знаєте, у школі снайперів вчать, як стріляти на одну милю, і ми часто це робимо на навчаннях, але шанси на влучання з першого пострілу ну невеликі, м'яко кажучи. Власне, що вони показують політ кулі. Це доволі точно показує, як довго летить куля до цілі на одну милю. Це не секунда. Взагалі то при пострілі на таку відстань треба обраховувати кучу факторів. я би при такому пострілі напевно враховував би і коріолісову силу. Це знаєте, якщо що ефект від обертання землі навколо своєї осі. і так, ми його беремо до уваги і вносимо у свої формули. Куля якийсь час летить до цілі, і в той самий момент земля продовжує обертатись, умовно зі швидкістю там, скажімо, тисячу миль на годину, чи хай там скільки, тож. Це теж треба брати до уваги. Так, розраховувати постріл зовсім нелегко. Кріс як людина класний, але стосовно цього фільму я би дав ем, вау! Я би дав 7. Це було епічно, це, це, це це... знаєте, я в себе в голові програвав цю ситуацію. Кого б я би зняв першим? І це було саме так, як у фільмі. Спочатку зняв би хлопця у душі. Так, так, його Тосомно зброї у нього був Мосін Наган, якщо не помиляюсь. А досить точно для бою на відкритому просторі його позиція: стріляти крізь таку маленьку щіль, це страшно, знаєте треба досконало знати свою зброю розуміти наскільки вище треба брати приціл щоб куля пройшла через отвір а не влучила у перепону Вони показали навіть як він виставляє приціл. о той момент де він облизує палець він просто чистий прицільну планку від болота вона не пласка якщо що вона як гірка так само як і в АК-47. ця планка стоїть під певним кутом і коли ви рухаєте хомуток по ньому приціл піднімається Логіка, знаєте, така ж, як і в налаштуванні оптики, тільки без оптики. Чоловіче, я найбільше підряд знімав 5 цілий. Гарний снайпер, гарний, навіть не топовий. Реально може це зробити. Дивіться, як він обмотує ремінь гвинтівки на руку, щоб був натяг. Це супер. У фільмах це не показують, але цього вчає в школі снайперів, і він це зробив швидко і так як треба. От поглянь, накидує ремінь через верх, туго і бум. Я би сказав, що десь 70% моїх пострілів на завдання були з коліна. на такій вістині з такою гвинтівкою такий постріл не проблема. Зовсім не проблема. Я би сказав там вістан десь до 100 ярдів, але це десятка. Десятка і мені нема до чого причепитись До того як я став снайпером, я був кулеметником на п'ятдесятому калібрі. Це мега потужний набій. Епізод, де дівчина використовує лазерну указку ну, нереальний. Ця така дуже маленька, щоб її помітити. Снайпер або мав би знати де ліфт, або куди вона буде вказувати, але не знаю. Людина після влучання го калібру так не виглядає. Зазвичай це ну просто шматок плоті. Мужики, які починають типу, відстрілюватись, не зробили б нічого крім як били б чи поранили б цивільних на вулиці. Мені подобається, як працює снайпер. Вона використовує бильці ліжка, а не висовується з вікна, як це зазвичай показують у фільмах. Вона доволі далеко від вікна. Я би зайняв таку саму позицію. Якщо гвинтівка не стирчить у вікні, все ок. Вже добре, що вона не стріляє крізь скло. Я би дав за це ну три. <плес> не може бути. Подібний постріл був у 90-х. Тоді снайпер поліцейського спецназу з 98 ярдів пострілом вибив пістолет з рук злочинця, але на такій відстані з вітром на вершині гори. Справжній снайпер ніколи б такого не зробив, і все рівно наскільки ти класний. Ну, погляньте на її волосся, воно ледь рухається. Значить, вітру в районі цілі майже нема. Я би сказав швидкість вітру, там 3, 4 чи 5 миль на годину. ніхто б не наважився на такий постріл. Я би посперечався навіть стосовно хедшоту на такій дистанції. Тут, крізь справжню оптику, деталей не було б видно взагалі. Ви б бачили щось подібне до чорної зубочистки. момент, коли снайпер навів би перехрестя на те місце, де він думає, має бути зброя, саме перехрестя повністю закриє її. Якщо він мутати назад, момент де видно його приціл, ми побачимо, що він ніяк не замаскований. Це, це просто чорний круг. Будь-який нормальний контр-снайпер легко би помітив його на білому фоні. і Бум у чорному кругу. головний герой вже давно був би знищений, якби я був запоганим. До епізоду по вистрілюванні пістолети з рук, я би дав 5. Зараз 2. Снайпер у тому загоні найманці втягає здоровенний 50-й калібр. Він важить 38 фунтів. Сам хлопець важить ну фунтів 150. І він біжить милі і милі на високій швидкості з 50 50-м калібром в руках. Ну, я би так не зміг. Що вони мали б зробити, це розділити гвинтівку. Один мав би нести передню частину, а інший задню. Ну розумієте, щоб розподілити вагу. гвинтівка довжиною майже в мій зріст. Одного разу я десантувався з літака лише з половиною цієї гвинтівки. Це було страшенно незручно. Дуже незручна гвинтівка для перенесення. Я їм дам два. Вони можуть спати у вас на горищі, а ви ніколи про це навіть не дізнаєтесь. Бути спецпризначенцем, це ніби бути ніндзя. Да бути ніндзя.